До Новомиргородського відділення поліції надійшло повідомлення від мешканця міста Кіровограда про те, що відносно нього за межами міста Новомиргород скоєно розбійний напад, а саме під загрозою застосування зброї невідомі особи відкрито заволоділи гербіцидами 10 каністр на суму 27 тисяч гривень, готівкою на 10 тисяч гривень, а також планшетом і мобільним телефоном. Дане повідомлення зареєстровано до єдиного обліку, а також внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. На даний час проводиться слідство. По гарячим слідам під час виконання першочергових оперативно-розшукових заходів встановлені особи, які скоїли даний злочин. Їми виявилось три раніше судимих за аналогічні злочини. Вони затримані, гербіциди та інші речові докази вилучені. На даний час триває слідство.